Всім, хто сьогодні зібрався у цьому залі. Мати, матінка, матуся. Такі рідні і такі знайомі слова нам з дитинства. Скільки в них ніжності, скільки тепла і турботи. Для кожного з нас мати – це найрідніша людина, вона дала нам найбільше щастя жити. Її тепла посмішка, лагідні руки, найрідніший голос, її похвала чи застереження живуть у кожному з нас з дитинства і до кінця наших днів. Ми вам вклоняємось низько, матері, за ваші ніжні і невтомні руки, за те, що ви завжди на цій землі приходили до нас в часи розлуки, за те тепло, за щедрість і турботу, що ви нам завжди віддаєте. А для вас співає Оксана Разін і Володимир Матусяк «Українське село».
Українське село, мальовничі куточки, я не можу від вас відірвати очей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки мати в них не доспали ночей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки мати в них не доспали ночей. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, хліборобське безсоння, так до нього приріс, що і не відірвеш. У великих містах каву п'ють ще спросоння, а в селі знають змалку посієш, пожнеш. У великих містах каву п'ють ще спросоння, а в селі знають змалку посієш, пожнеш. Українське село, українське село, материнське тепло.
Українське село, наша пісня народна, лунає повсюди, хто в серці болить, і хоч інші слова, інша музика модна, пісня в небо летить, якщо хліб уродить, і хоч інші слова, інша музика модна, пісня в небо летить, якщо хліб уродить. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло.
Вас, шановні матері-героїні, вітає голова районної державної адміністрації Добжанський Ігор Миколайович.
Дорогі матері, шановні присутні, мабуть, слово мати – це то слово, яке вимовляє немовлятко, коли починає говорити. Одне із тих слів перших, які зароджуються в пам'яті дітей. Народити дитину, скажу як батько, як дідусь уже, не легка справа, а виховати дитину – це ще важче. На ваші плечі лягли, мабуть, нелегкі випробування. І <clears throat> те, що ви сьогодні являєтесь багатодітними матерями, мабуть, це ваша доля, це ваша життєва позиція, це ваш життєвий такий досвід великий, що ви можете, ви змогли і ви народили і виховуєте своїх дітей.
Я собі отак, дивлячись на вас, ще зовсім молодих матерів, є старші, є молоді, і собі думаю, в кого є п'ять, п'ятеро дітей, в кого є шестеро. Це ж якщо по, по двоє вони народять онуків, це значить буде десять, п'ятнадцять, двадцять онуків. І я хочу, щоб ви усі дожили до того моменту, коли отака велика сім'я ваша, родина сім'я, збереться в колі, в сімейному вашому, батьківському колі, ваші онуки поприїжджають, діти. І дивлячись на них, кожна дитина і вже й онуки скажуть вам велике спасибі за те, що ви їм дали найголовніше в житті – це життя. А розпорядитись життям треба так, щоб залишити після себе слід, такий, який ви залишаєте після себе, ви, як батьки, як багатодітні батьки. Я знаю, що вам нелегко, особливо людям, які живуть в селах, їм ніколи не було легко, а зараз тим більше. Безробіття. Нелегка ситуація сьогодні в державі. Держава переступає на час реформ, і пенсійна реформа, і інші реформи, які сьогодні проходять, вони, повірте мені, що вони тимчасові. Я, як голова районної державної адміністрації, можу з впевненістю сказати, що за аналізом того півтора року, відколи я працюю головою районної державної адміністрації, зроблено <clears throat> немало у Волочиському районі. Але нам потрібно зробити ще більше. Нам треба достукатися до кожного села, до кожного ветерана війни, до кожного ветерана праці, до тих людей, які сьогодні переступили пенсійний поріг і стали забутими в якійсь мірі. Ми розуміємо, в якій ситуації сьогодні складно виховувати і доглядати дітей. Хоча, скажу відверто, що держава йде на велике розуміння, і ви відчуваєте, як сьогодні до матерів, які народжують трьох і більше дітей, відноситься держава і за першу дитину, скільки платиться, і за другу, і за третю. Але я думаю, що народжуючи своїх дітей, ви, мабуть, знали і знаєте, для чого ви їх народили. Щоб не тільки їм дали, дати життя, а дати їм виховання, дати, при, приютити їх так, щоб вони мали людськість, щоб вони мали гарне і тепле серце, щоб вони мали хороші відносини зі своїми родичами, сусідами чи співробітниками, де вони працюють. Я вам скажу, що Я, дивлячись на вас, згадую свою мати, теж, яка померла дванадцять років назад. І коли мені прийшлося служити в Афганістані, мені мама писала письма, і на кожному листі я бачив сльози своєї мами. Як вона переживала, як вона хотіла, щоб я повернувся додому живий. Оце воістину той момент вашої материнської турботи, вашої заботи, що ви нас народили не для того, щоб жити, а щоб ми просто жили і творили добрі справи. Я вас, шановні і дорогі матері, хочу привітати сьогоднішнім днем, з указом президента, що ви сьогодні будете, вам будуть вручені і вам присвоєне звання мати-героїня. З цим званням у вас і будуть матеріальні якісь блага, виростуть в якійсь мірі. Я вам хочу побажати насамперед міцного здоров'я. Я вам хочу побажати, щоб ви своїх дітей бачили завжди щасливими, усміхненими, правильними, щоб вони правильну життєву позицію обрали. Я вам хочу побажати, щоб ваша родина, велика родина, завжди була щасливою. І нехай Господь Бог оберігає вас, ваших дітей, ваших онуків і вашу всю велику родину. Святом вас!
Вітальні слова линуть від голови районної ради Шиманського Леоніда Івановича.
Дорогі наші матері, сьогодні у вас дійсно невеличке свято. Тому, як сказав Ігор Миколайович, відповідно до указу президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, вам сьогодні будуть вручені посвідчення і нагрудні знаки мати-героїні. Що таке мати, звичайно, я рахую так, що я як син теж дуже усвідомлюю, яку роль мати має у житті. Це не тільки народити, а й треба виховати, завести перший раз в садочок, завести в перший клас, а потім дати освіту, щоб ми дійсно росли відповідними вихованими дітьми. І я хочу від імені районної ради, від всіх депутатів районної ради щиро привітати вас з цим високим званням. Хочу вам побажати міцного здоров'я, бо воно вам потрібне, бо немало ви його потратили на виховання ваших дітей. Хочу побажати, щоб ваші дітки були завдячні вам за те, що ви їх народили і виховали, що ви їм дали прекрасне життя, що ми живемо на сьогоднішній день в нашій прекрасній державі. Поваги від влади місцевої, А як бачите, що все-таки влада на рівні оцінила ваш такий, я би сказав, подвиг, тому що народити і виховати п'ять і більше дітей не так-то просто. Але мені здається, що ті діти ваші, вони щасливі, тому що вони побачили світле життя, вони теж будуть народжувати і виховувати дітей. І відповідно, як кажуть, якщо і фамілія продовжується, як в нас кажуть, а якщо там народилася донька, то вона є теж продовжувач роду нашого. Ще раз вас з святом, щастя, здоров'я, живіть довго, на радість вашим дітям, на радість всім нам. Хай вам щастить.
До слова запрошуємо заступника голови районної державної адміністрації Сліпчука Валерія Миколайовича.
Відповідно до указів Президента України номер двісті сімдесят три від четвертого березня одинадцятого року, номер п'ятсот п'ятдесят вісім від сьомого травня, номер вісімсот сорок шість та вісімсот сорок сім від двадцять третього серпня за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку присвоєно почесне звання мати-героїня Деревейко Марії Васильівні, матері шести дітей, село Щастівка.
Вітаємо вас. Всього найкращого, здоров'я і виховання ваших дітей.
Дячук Тетяні Пилипівні, матері п'яти дітей, село Щастівка.
Ще один і один. Вітаю вас.
Корнєєвій Зінаїді Антонівні, матері шести дітей, село Порохня.
Чекайте, Оксана Василівна. Зінаїда Василівна, вітаємо вас, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Лещук Валентині Дмитрівні, матері восьми дітей, село Попівці.
Вітаю вас.
Дубелець Михайлині Миколаївні, матері шести дітей, села Курилівка.
Вітаємо вас, добра вам, щастя і здоров'я. Будьте здорові.
Стецюк Людмилі Прокопівні, матері п'яти дітей, село Щастівка.
І щасливо. Вітаю вас. Наші вітання, найкращих побажання.
Федючок Марії Трохимівні, матері шести дітей, село Щастівка.
Марія Трохимівна, вітаємо. Добра вам, здоров'я і щастя в житті. Спасибі вам.
Кіщук Зінаїді Степанівні, матері п'яти дітей села Щаснівка.
Степанівна, вітаємо. Давайте.
Шимковій Любові Іванівні, матері п'яти дітей, село Гавришівка.
Дитячий садок ходять діти? Нехай внуки ходять. Будьте щасливі.
Ярмошко Валентині Гнатівні, матері десяти дітей, село Ожигів.
Валентина Гнатівна, вітаємо. Щастя, добра і здоров'я. Всього найкращого. Здоров'я вам.
Баталюк Любові Степанівні, матері п'яти дітей, села Порохня.
Любов Степанівна, вітаємо. Щастя, добра і здоров'я вам. Всього найкращого.
Войтович Марії Ніловні, матері шести дітей села Корчівка.
Вітаємо. Добра вам, здоров'я, всього найкращого. Удачі вам.
Кармелюк Ніні Семенівні, матері семи дітей, село Оратів.
Ти мати чи дочка? Що тобі дала здоров'я, да? Я думав, що
Вуйчинській Марії Дем'янівні, матері п'яти дітей, село Ковалів.
Марія Дем'янівна, щастя вам, добра, здоров'я і спасибі вам за дітей. Хай будуть щасливі і мирно.
Мельник Тетяні Пилипівні, матері шести дітей, село Оратів.
Тетяна Пилипівна, вітаємо, дякуємо вам. І нехай будуть ваші діти і ви здорові. Спасибі вам. Ще багато вас.
Овчарук Тетяні Назарівні, матері п'яти дітей, село Оратів.
Спасибі. Тетяна Назарівна, вітаємо. Добра вам, здоров'я дітям і вашій всій родині. На здоров'я.
Чорній Марії Артемівні, матері п'яти дітей, село Оратів.
Візьміть це саме вас. Марія Артемівна, вітаємо, добра вам, здоров'я дітям. Нехай будуть щасливі.
Юраш Марії Миколаївні, матері п'яти дітей, село Чернява.
Спасибі вам.
Президент України Віктор Янукович.
Якби моя дружина знала, скільки мене зранку жінок цілує, не знаю, чи вона би мене відпускала на роботу. Я вам скажу ще до цього нашого свята, що от є жінка з Ганишівки. Ми в цьому році відкрили дуже гарний дитячий садок. І питаю, чи ви водите своїх дітей? Каже вона, я вже не вожу, вже мої діти водять. Я думаю, що якщо ви будете народжувати, то ми будемо будувати дитячі садки, школи, будемо в села вложувати гроші, тому що села у нас трошки були забуті. Ми відновляємо зараз роботу по селах, по населених наших пунктах, розуміємо, що таке сьогодні наші села, створюємо робочі місця і все будемо робити для того, щоб ви і ваші діти були щасливі і відчували, що є сьогодні влада. Дякуємо вам ще раз за таку гарну роботу.
Матері – це живий храм, повен історичного смутку, жалю, страждань і нездійснених, але вічних сподівань і надій. А надія лише одна – живіть якнайдовше, мамо. Адже мати – захист і притулок, опора і совість. Все, що в нас найкращого, все від рідної неньки. І як би ми далеко чи близько не були, ми завжди повинні відчувати серце матері, бачити її очі, які не досипали ночей, руки, які пестили нас у дитинстві, чиї кроки і душа завжди йдуть з нашим життям, підтримують нас у годину радості і печалі. А для вас, шановні матері, співає Оксана Разін «Мама, мамочка».
Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью нельзя перелистать назад страницы этой повести. Порой, меняя города, несет судьба упрямая, но мы опять спешим туда, где будем рядом с мамой.
Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вдруг будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердцебиение. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька.
Дякую. Шановні дорогі матері, у вас сьогодні гарне свято. Я хочу вам побажати щастя, здоров'я і сказати, просто я сама з багатодітної сім'ї, і я щаслива. Дякую.
Ви знаєте, кажуть, що великі люди не народжуються, їх виховують матері. Все це факти, які тільки підтверджують, що впродовж тисячоліть, незважаючи на всі лихоліття, жінка-мати є вічним джерелом невичерпної любові та берегиною наших національних традицій. Лагідні, рідненькі, добрі і прості, наші дорогенькі, наші золоті, натруджені руки, мудрі слова. Вам ніколи, мами, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мами, горя ви ніколи і не зоставались ви на самоті. Ще раз міцного здоров'я вам, щастя, добра.
До родинного затишку і будьте нам здорові!